Як прибрати тебе з голови?
Ти ще досі не знаєш, що подарувати коханій чи рідним на Новий рік? Тоді ця реклама саме для тебе. Подарунок, який світиться навіть без світла. Нехай ваші рідні не залежать від відключень електроенергії. Надійні інвертори та акумулятори забезпечать роботу холодильників, роутера та ноутбука, освітлення та іншого електричного споживання. Готові комплекти під будь-яку потужність від квартири до підприємства. Індивідуальний підбір, швидка доставка. Номер телефону залишу під рекламкою. Тому тицяй скоренько пальчиком і підписуйся на мене.